Нехай моє сумління буде чисте. Дорогі мої, давайте сьогодні разом залишимося, щоб пізнати таємницю життя. Порозмовляймо про сумління. Існування сумління вказує на те, що людина вічна і незнищенна. У своєму сумлінні вона недоторкана, повністю захищена і безсмертна. Крім того, у сумлінні людина безмежно вільна, у ньому реалізує себе до кінця, торкається Бога. Тому немає нічого дивного в тому, що, топчучи власне сумління, людина топче в собі те, що найшляхетніше, найфундаментальніше, власну особистість і все, що чинить її людиною. Не існує важчого поранення, ніж поранення сумління. Немає важчої травми, ніж травма сумління. Не існує важчої смерти, ніж смерть сумління. Поки тебе не звинувачує сумління, ніхто не може посадити тебе на лаву підсудних. Поки сумління чисте, ніхто не може вбити тебе. Якщо тебе оберігає цілий світ, а ти вбиваєш власне сумління, ніхто не зможе врятувати твого життя. Не існує таких лікарів чи психіатрів, таких суддів чи воїнів, зброї чи охоронців, які би могли б зберегти твоє життя, якщо ти сам нищиш його. А отже, ти сам у собі стоїш на сторожі власного життя і смерти. Тому важливо знати, як оживляти сумління, адже ми не здатні не грішити, як не можемо не забруднити рук, живучи в нинішньому світі. Однак, подібно до того, як можемо вимити руки, маємо змогу очистити й сумління. Сумління – це Божий закон у нас, а тому тільки Бог може пробачити нам і в такий спосіб очистити нас. Нашого сумління не можуть вилікувати ні лікарі, ні інші люди. Це здатен зробити лише Бог. Ця справа належить до Його компетенції. Люди дивувалися, коли Ісус сказав: «Прощаються тобі гріхи».
Луки 7:48. Тільки Бог може прощати гріхи, а отже, заспокоїти сумління неможливо з допомогою людей, грошей, домовленостей чи якихось ліків. Таблетки можуть зняти напругу, знеболювальні засоби зменшити біль, але вони не здатні вилікувати хворого сумління. Та все ж існує можливість звільнитися від докорів сумління і продовжити насолоджуватися радісним і гідним життям. Перший спосіб, за допомогою якого можна звільнитися від почуття провини, полягає в тому, щоб пробудити в душі жаль і сказати іншій людині: «Мені дуже шкода, пробач». Другий спосіб – це звернутися до Бога, який є у твоєму сумлінні, який завжди присутній у тобі, і промовити: «Дуже шкодую, Боже, і ніколи більше такого не вчиню». Щоб по-справжньому щиро виявити свій жаль, важливо бажати більше ніколи не поводитися правильно. Тільки такий жаль буде гідним. І такий жаль дуже важливим є при сповіді. Якщо не мав сповіді жалю такого за гріхи, то й сповідь сама не буде важна. І хоча ти знаєш, що знову згрішиш, конче потрібно, щоб ти цього не хотів, щоби зі своєї волі прагнув і вирішив ніколи більше не ображати Бога, оскільки любиш і шануєш Його. Ще один спосіб, за допомогою якого можна позбутися докорів сумління – це сповідь. Отож, якщо ти віриш у Бога, висповідайся. У сповіді Ісус Христос дав церкві силу і владу в ім'я Господа прощати гріхи, не тільки в ім'я Бога, а й в ім'я людей і церкви. Тому людина, висповідавшись, стає твердо переконаною, що Господь пробачив їй гріхи і здобуває трансцендентну Божу впевненість, а наслідок цього і горизонтальну людську упевненість, що люди їй теж пробачили. Отже, вона отримує повну впевненість у звільненні від вини. Використавши один з цих способів, пом'якши провину, що важким тягарем лежить на твоєму серці і заважає тобі жити. Омий і вилікуй своє сумління, щоби жити вічно і завжди відчувати радість.
Також хотів би ще запросити поглянути разом зі мною на дійсність віри в житті, бо вірити означає здобути те, у що віриш. Нічого в житті не здійснюється без віри. Чим сильніше віриш, тим швидше досягнеш того, чого прагнеш. Що це означає? Якщо хочеш купити будинок, мусиш мати в голові його образ. Якщо бажаєш придбати автомобіль, то перш ніж зробити це, уявляєш собі, як він виглядатиме. Перед тим, як піти до крамниці щось купити, подумки складаєш список того, що тобі потрібно. Отже, те, що прагнеш здійснити в житті, спочатку мусить з'явитися в твоїх думках та уяві. Якщо прийдеш до магазину, але зовсім не знатимеш, що тобі потрібно купити, то не зможеш нічого придбати. Не можеш купити будь-яке авто чи будь-який будинок. Мусиш мати хоча б загальне, більш або менш точне уявлення про те, що бажаєш придбати. Приходячи до крамниці, купуєш те, що міститься у твоїй голові, або, інакше кажучи, немов без уяви і серця виймаєш та просиш дати тобі те, що є в тобі. Отож, дорогі мої, перш ніж щонебудь в житті здійсниться, воно спочатку мусить постати в дусі, насамперед щось мусить з'явитися в тобі, щоб потім ти зміг це втілити і заволодіти ним. Щоб народити, мусиш завагітніти. Матір спочатку має відчути, що хоче народити дитину. Подібно й усе інше, чого прагнеш у житті, спочатку мусить виникнути в твоїй голові, твоєму серці, що потім могло стати реальністю. Така ж ситуація, дорогі мої, з життям. Ти живеш таким життям, яке є в тобі, а в собі носиш той образ життя, який сформувався в тебе, починаючи від раннього дитинства й до сьогодні. Якщо в дитинстві тебе замало любили, якщо ти почувався в небезпеці або зазнавав знущань, якщо був хворим чи покинутим, тоді твоє життя є похмурим, чорним, сповненим сумнівів, а ще тобі постійно бракує сил, щоб щось здійснити.
Тож, якщо у твоєму серці панує сум і морок, то таким буде й твоє життя. Якщо тебе переслідують болісні спогади минулого, життя завдаватиме тобі болю. Однак, якщо ти вирвешся з полону таких спогадів і спробуєш заполонити уяву гарними образами, вишуканими бажаннями, сповненими тепла, довіри і успіху, то вони врешті-решт стануть дійсністю. А якщо в дитинстві ти був впевнений, що мати й батько люблять тебе, якщо не переживав великих потрясінь, якщо в тобі постійно зростала довіра, а твоя уява розвивалася під впливом прекрасних образів природи, дружньої родинної атмосфери і спілкування з цікавими людьми, то твій дух володітиме низкою гарних, добрих образів, які ти втілюватимеш у життя. Однак, дорогі мої, не буває життя без стресів і негативних вражень, а тому їх треба коригувати і завжди перетворювати на позитивні цілі та бажання. Отож, твоє життя залежить від величини і інтенсивності твоїх прагнень, бо ти істота, що розвивається згідно з вищим задумом. Ти здатен зробити набагато більше, ніж думаєш. Ти схожий на зерно пшениці, яке прорісши може стати наново рослиною і принести 20 нових зерен пшениці. Ти як жолудь, з якого може вирости 10, 20, 30-метровий дуб. Образ в тобі, твої думки – це проекти, над якими спонтанно працює усе твоє єство. Якщо у твоїй свідомості пануватимуть позитивні образи, твій дух залучатиме всі твої здібності до того, щоби утілити їх в життя. Якщо ж перебуватимеш під владою негативних образів, це погано впливатиме на твоє життя. У цьому полягає різниця між людиною, яка творчо працює і здатна, як юнак, реалізувати всі свої задуми, і особою зламаною, котра в ніщо не вірить і тільки жаліється і постійно зазнає невдач.
Вірити в Бога означає бути людиною, яка довіряє життю. Дитина перебуває під опікою батьків і повністю довіряє їм. Доросла людина, не роздумуючи, йде до людей, бо вірить, що її ніхто не вб'є. Сім'я з довірою спить разом в одному помешканні, не боячись, що хтось із близьких заподіє комусь іншому кривду. Ти заходиш до трамвая, маючи певність, що довезе тебе до мети. Сідаєш у літак, вірячи, що той не розіб'ється. З довірою лягаєш увечері у ліжко, бо інтуїтивно впевнений в тому, що вранці прокинешся. У ресторані з довірою споживаєш страви, вірячи, що не отруєшся. Заходиш до храму, до великої крамниці чи будинку з незбагненною внутрішньою впевненістю, що дах не завалиться тобі на голову. Проходиш під вікнами споруди дахами, маючи переконання, що жоден предмет, жодна черепиця не впаде тобі на голову. З довірою приходиш до лікаря, дозволяєш йому себе оперувати та віриш, що ліки, які він тобі виписав, допоможуть. Гуляєш парком чи лісом, вірячи, що ніхто на тебе не нападе. Заходиш у воду і плаваєш, маючи впевненість, що жодна морська потвора не затягне тебе на глибочину. Отже, віра – основна рушійна сила людини. Віра – це довіра до життя і до людей, довіра до невидимої, хоча й усюдисущої присутності Бога. Цю довіру неможливо ні довести, ні просто наділити нею людину, використовуючи наукові методи. Жодні наукові знання не можуть дати мені впевненості в тому, що завтра вранці я прокинуся, що вночі ніхто не заподіє мені кривди, що в морі не нападе на мене хижа риба, що мені на голову не впаде черепиця, а трамвай, яким їхатиму, не потрапить в аварію. Віра – це впевненість у невпевненості, а отже, це впевненість духу та невпинність розуму. Це впевненість серця в невпевненість знання. Віра – це тканина нашого життя. У цій непевній упевненості ми існуємо, пристосовуємося до неї, рухаємося в ній і завдяки тому, що вона є, можемо жити і бути радісними. Найважчі травми, рани, зокрема хвороби, з'являються тоді, коли ми не можемо вірити. Якщо дитина у ранньому віці досвідчила брак довіри, якщо пережила шок або жорстокість і грубість батьків, якщо до неї ставилися суворо, неделікатно, то їй в серці не з'явиться чутливості довіри, відчуття віри, а пануватиме лише брак довіри.
Вона немовби почне духовно, психічно, навіть тілесно в'янути. Якби у людини виник сумнів у тому, що вона завтра прокинеться, то навіть не могла б лягти ввечері. Якщо людина почне вірити, що їй на голову паде черепиця з даху, то більше не зможе ходити під будинками. Якщо хтось знищить її довіру до людей, їй буде важко з'являтися серед них. Якщо хтось прищепить їй сумнів у тому, що їжа в ресторані здорова людина більше не зможе там їсти. А отже, віра – це спроможність, здоров'я і динамізм, які дають людині силу. Тому Ісус каже, хто вірує, все можливе. Марка 9:23. Він також мовить, твоя віра спасла тебе, йди з миром собі, Луки 7:50. І ще Ісус закликає апостолів і людей навколо себе. Не лякайтесь, тільки віруй. Марка 5:36. Страх є ознакою того, що людина не вірить. Вірити в Бога – це довіряти Божій десниці, яка тебе підтримує. Вірити в те, що Він провадить тебе в житті, у Його любов, яка делікатно нахиляється над тобою. Вірити в Бога означає бути переконаним у тому, що Бог усемогутній і що саме тому жодна сила не може завадити тобі добре пройти свій земний шлях. Вірити в Бога означає бути вільним, вільно простувати цілим світом, іти життям, не боячись, що воно може не вдатися. Вірити в Бога означає ніколи не бути самому, завжди знати, що тебе підтримує Його рука, і постійно відчувати на собі Його батьківський погляд. Вірити – це те саме, що жити. Віра є дорогою якоїсь чудесної, невидимої, але водночас відчутної сили. Вона наче мати, що схиляється над дитиною, ніби добра німфа, що супроводжує і підтримує нас, дбаючи про те, щоб ми не впали. Віра – це довіра до життя і природи, до Всесвіту. Вірити означає бути впевненим, що, проходячи крізь смерть, ми входимо в життя. З вірою ми можемо бачити крізь стіну життя, заглянути за видноколе смерти. З вірою я можу підійти до будь-якої людини, що завгодно досліджувати в природі, стати другом кожного каменя, рослини чи зірки. З вірою я здатний узятися за кожну справу і успішно здійснити будь-який задум.
Чи ти є тим, у що віриш?
Моя дитино, за всяку ціну відкидай будь-яке зло, каже Христос. Краще, щоб весь світ був проти тебе, ніж я. Хто втрачає мене, втрачає більше, ніж був би втратив весь світ.
Те, що ти любиш на землі, є тільки відображенням моєї доброти. Якщо ти зосередиш свою увагу і зацікавлення тільки на земних речах чи людях, то швидко закриєшся переді мною і втратиш мою благодать. Коли ти тільки починаєш надміру цікавитися приємностями і зручностями світу, твоє сумління противиться цьому. Коли дієш проти свого сумління, ти стаєш для себе самого найбільшим ворогом. Зло, яке ти чиниш, стає ще гіршим, коли намагаєшся виправдовувати себе або свої дії, а особливо при сповіді. Ніхто так безпечно не радіє життям, як той, чиє сумління чисте. Злі ніколи не мають правдивої радости, ані справжнього внутрішнього миру. Вони можуть говорити, що мають мир, і що не очікують ні страху, ні шкоди згори. Але вони не говорять неправду, або вони є дурнями. Коли моя справедливість несподівано вдарить їх і покладе кінець їхнім справам, вони будуть думати інакше. Погана совість боїться і хвилюється. Добра совість посідає мир навіть у час важких переживань. Добра слава людини полягає у свідченні доброго сумління. Нема правдивої свободи, ані пожиточної радості без чистого сумління і святого страху перед будь-яким гріхом. Блаженний той, чиї очі звернені на мене, і хто свої земні бажання утримує в рамках мого закону. Добре життя слідує за моєю мудрістю і приносить глибше прийняття цього земного існування. Розважмо. Господь Бог створив людину достатньо розумною для того, щоб бачити, що вона повинна робити те, що добре.
Таким способом грішник знає, що він є грішником. Він знає, що його життя не йде добре. Якщо захоче триматися своїх гріхів, то буде якось виправдовувати себе, але не зможе обманювати себе надто довго. Або він втратить душевний мир, або притупить своє сумління. Людина з притупленим сумлінням буде шукати розваг та зацікавлення у багатьох речах, але ніколи не матиме міцного миру тих, що живуть для неба. Тому помолімося. Любий Господи, дай, щоб ми ніколи не були нещирими у моєму щоденному житті. Дай мені завжди мати силу і відвагу, і вірність іти за тим, що справедливе. Я не хочу вибирати жодного із тих дочасних задоволень чи полегшень, що тобі не подобаються. Дай мені жити для вічності, вибираючи завжди те, що ти бажаєш, аби я вибирав. Нехай смерть ніколи не застане мене несподівано. Я надіюся кожної хвилини дня жити у вірності Твоїй святій волі та в мирі з Тобою. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Напишіть імена для тих, кому хто потребує освіжити, відновити свою совість. І коментуйте, задавайте свої запитання. Пишіть амінь під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!